Я Валентина Ткач, я є ткалею, килимарницею в третій династії ткачів. У нас дід Михайло навчив ткати мою маму ще з п'яти чи шести років. Мама навчила мене теж ще з маленької, я з ткацьким верстатом десь так, ось то, теж із такого віку нав-, е, якби познайомилася із ткацтвом. Все життя, своє всю юність я тільки цим займалася, бо дуже люблю ткати. Ми ткемо з мамою килимки, ось я навчила вже ткати і доньку свою, вона зараз тче крайки. Ми тчемо і подушки, є підставочки для чашок. Якщо, е, покупці не можуть придбати собі великий килим, бо нема де застелити, то хоча б маленьку таку частинку тепла українського і українського ткацтва вони собі можуть придбати. Це такі невеличкі підставочки для чашок, для того, щоб, е, вони піднімали настрій, зігрівали душу. Це більше про бізнес. Треба заробляти гроші і треба допомагати для Зе Се У. Мій син зараз на війні захищає Україну, і для того я допомагаю, продаю килимки, допомагаю, як тільки можу. Було таке, що колись я поїхала в Туреччину, це вперше я побачила, що, е, повторили, е, турецькі майстри повторили орнамент мого, е, килима, е, жоржини на синьому тлі, але вони по-своєму виткали.
Чи реєстрували ви права інтелектуальної власності на свої роботи?
Я цікавилася цією темою, і для нас, для, не тільки для мене, я вважаю, що і для всіх майстрів, ті, хто творять своє, е, це дуже цікаво і дуже важлива тема, от, щоб захистити свою інтелектуальну власність.
Чи знаєте, чи цікавилися, от як можна це зробити?
Е, Так, я цікавилася, ну, коли я ще училася в, е, Державній академії керівних кадрів культури і мистецтв, ми цю тему теж піднімали, обговорювали, але на той час я так і не зрозуміла, як себе з-, захистити. Я стараюся свої вироби робити якісно. От. І якщо є, е, хтось із майстрів буде ткати, але по-своєму, от, то і, о, будуть казати, що це, е, Валентина Ткач ткала, то я з цим не згодна.
Тому, тому ми запрошуємо вас до I P офісу, щоб ви могли прийти і дізнатися, як це робити.
Це класно, що можна захистити свої роботи. Мені було б цікаво дізнатися у I P офіса, як можна захистити свою інтелектуальну власність.